Відеокамера-охоронець, яка літає по квартирі, американський гаджет, який передає аромати з екрану, та міні-принтер, який друкує брови просто на обличчі. Ці винаходи – це просто щось. Приготуйтесь дивуватися. Сигналізації, камери спостереження або злий пес. Цим квартирних злодіїв уже не налякаєш. А от американці створили справжній літаючий патруль. Тепер, куди б не заліз злодій, камера полізе за ним. Як це працює? На двері квартири встановлюється спеціальний датчик, який контролює, зачинені двері або відчинені. Сама ж камера в цей момент спокійно спочиває на своїй зарядній станції в будь-якій кімнаті. Тепер, припустимо, до вас намагається залізти злодій, типовий квартирник. Відмикає замок та тільки-но відчиняє двері, датчик на дверях миттєво повідомить про це літаючу камеру патруль. Вона ж миттєво злітає із зарядної станції і прямує до місця зламу квартири. А картинку того, що відбувається в оселі, одразу передає на смартфон через спеціальний додаток. Камера патруль літає по вже запрограмованими вами маршрутами. Стріляти в порушників цей літаючий охоронець, звичайно, не буде, але налякати та вчасно попередити вас про злочин або ж викликати поліцію зможе з легкістю. До речі, таку камеру можна використовувати і для мирних цілей. Наприклад, перевірити, чи не забули вимкнути плиту або зачинити віконце. Так смачно пахне. Ммм, шкода, що ви не відчуваєте запах через екран. Знайома фраза, правда ж? Особливо від ведучих кулінарних шоу. Так от тепер запахи з екрану можна буде відчути. Розробники з Америки створили унікальний гаджет Ion три, який дозволяє понюхати те, що ви бачите в телевізорі або комп'ютері. Як це працює? Ion три – це відносно невеликий гаджет, який кріпиться за головою, майже як деякі навушники, але замість мікрофона – трубка, яка подає аромати до вашого носа. Та для того, щоб їх відчути, треба бездротовим зв'язком приєднати Ion три до комп'ютера, приставки або навіть телефона. Через пристрій можна відчути до тисячі різноманітних запахів, уже запрограмованих у цифровому всесвіті, починаючи від аромату свіжескошеної травички і закінчуючи ароматною гарячою курочкою гриль. Ммм. Купити новітній гаджет генерації запахів поки не можна, але перші тестові версії обіцяють випустити у продаж уже протягом дві тисячі двадцять третього року.
На перший погляд може здатися, що всі ці люди пірнали у навушниках і понабирали води у бідний гаджет. Але насправді усе набагато глибше, глибше у ваших вухах. Ці навушники – новітня система очистки вух від вушної сіри під назвою «Отосет». Як це працює? У кожному навушнику замість дротів і музичної системи є спеціальна ємність із рідким розчином, а замість динаміку – разові вкладиші в кожне вухо, через які подається розчин до вушної раковини. Далі все, що треба – надягти на голову навушники і запустити систему очистки. Спеціальна рідина розчинить вушну сіру, промиє вуха і повністю переробить відходи. Єдине, що варто пам'ятати, після використання добряче очистити систему заради гігієни. Все інше Отосет зробить за вас. Ціна за таку вухоочисну систему починається від трьох тисяч доларів. Може, дешевше все ж використовувати звичайні вушні палички? Ну що, хлопці, втомилися чекати вашу дівчину, доки вона малює брови? Тепер цей процес можна пришвидшити. Французи створили принтер, який друкує ідеальні брови просто на обличчі. Як він працює? Спершу треба приєднати гаджет до смартфону через спеціальний додаток. Потім піднести пристрій до обличчя та відсканувати його. Після чого принтер запропонує кілька варіантів форми брів та покаже на екрані, як ви виглядатимете з тою чи іншою формою. Коли із вибором визначилися, притуляйте гаджет до брів. За допомогою двох тисяч мініатюрних сопел гаджет за лічені секунди надрукує ідеальні брови на обличчі. До речі, нещодавно компанія-розробник випустила роботизовану помаду, яка сама наноситься на губи. Такими темпами візажисти можуть залишитися без роботи.